Товариство, я вас вітаю, Бородаті Мюслі знову в ефірі. Сьогодні розкажу вам про одну ситуацію, яка сталася з нами учора. Будучи у Дніпропетровській області, у місті Новомосковськ, ми з побратимами були в барбершопі, куди горе-волонтер пробував зайти та зібрати кошти з, з людей. Зібрати кошти.
Можете показати мені скриньку цю?
А?
Скриньку показати, що на скриньці пише.
Да тут ничего, тут роспись его и э, это, ну, он каждый день пише нову.
Хто пише?
Ну, вот наш головний.
Добре, давай викличемо поліцію, щоб вони приїхали, перевірили ваші документи.
Так навіщо? Ну це зараз буде на кучу времени.
Після запиту е, на перевірку документів цієї особи, після прохання можливості перевірки його через поліцію, особа на даному відео спробувала втекти. Його наздогнали, зупинили і далі почали з'ясовувати, хто він і звідки він.
Яким бабушка?
Аю, вот.
Волонтерське посвідчення де твоє?
Документи. Де волонтерське
А?
Волонтерське посвідчення.
посвідчення?
У мене нема.
А хто ти є взагалі? Ну, що, що це за хуйня ксерокопії?
Та ну,
Що це за де печатки? Де посвідчення офі- е, волонтера?
ну гляньте, ребята, я з, з
Закордонний паспорт якийсь.
Де волонтерське
ним.
Де волонтерське посвідчення?
посвідчення? Я тобі
Ну в мене
Де
питаю.
нема волонтерського.
документ? Що за організація?
Ти якого хера ти збираєш кошти?
А?
Що це?
Ну я сам.
Де, де печатка?
Ти не маєш права збирати кошти без волонтерського
Де печатка?
Ну я сам збираю кошти, глядіть.
посвідчення. Я тобі кажу, ти не маєш права збирати.
На що?
Жодних відповідних документів, звісно ж, не було у нього, і вдалося з'ясувати наступні речі.
Чого?
Прізвище, ім'я по батькові.
Павловський Андрій Олегович.
Павловський Андрій Олегович. Ти не маєш роботи, ти не працюєш, правильно?
Ні, ні, не
Звідки береш кошти на проживання?
ну, з, з волонтерського цього, що збираю.
Тобто звідси ти береш собі кошти на проживання?
Ну да, деякі беру. Ну, не всі, а беру собі на
І як ти визначаєш, які кошти ти можеш звідси взяти?
сам визначаю.
Люди е, дають гроші на що? Ти людям пояснюєш, на що вони е, дають кошти?
На поміч е, переселенцям, е, яким я допомагаю, продуктові пакети там покупати.
Ти людям вказуєш, що частину коштів ти забираєш на своє власне проживання, не маючи роботи.
Ні, не вказую. Ні, не вказую.
В подальшому виявилося, що людина вже попередньо судима, а також наркозалежна.
В репцентрі що робив?
От людям нічого, просто лежав в репцентрі. Как
В, від чого реабілітовувався? Після чого? Після чого?
після тюрми.
Був наркозалежним.
А? Ну, когда-то був.
По якій статті сидів?
По краже.
Далі горе-волонтер був направлений е, в управління поліції, які з ним будуть чинити згідно законодавства України.
М?
У поліцію хочеш?
У поліцію?
Чи забираємо тебе з собою?
Ні, я в поліцію.
Ось така історія відбулася вчора з нами. І я думаю, що це не одинокий випадок, не поодинокий випадок, верніше. Тому будьте обережні, обирайте правильно, кому донатити, перевіряйте інформацію про людей, перевіряйте їхні документи, застерігайте своїх близьких, оскільки, на жаль, на біді нашої країни, нашої батьківщини є люди, які ще досі готові наживатись. Перемога все одно за нами, чи це внутрішній, чи це зовнішній боротьбі. Якась, якось отак. Отака от інформаційна сьогодні в нас новина. Бережіть себе, своїх близьких. Слава Україні!